Ми вітаємо вас на каналі Колгосп Т В у передачі «Грядконавти». Сьогодні у програмі ви дізнаєтеся, як виростити та озброїти врожай, щоб захистити від шкідників. Виступає голова колгоспу PopCap Джон Весі, творець шутеру Plants versus. Zombies Garden Warfare два.
Минулого року ми у PopCap подумали, а чому б не взяти нашу гру Plants versus. Zombies, додати трохи Battlefield і створити шутер Garden Warfare. Це був успіх, та ми не збираємось зупинятись на досягнутому і хочемо мобілізувати ще більше крутих вояк, які влаштують вам справжнє зомбоовочеве безумство у Garden Warfare два.
За сюжетом другої частини доктор Зомбос захопив дачний масив та походив по копаному. Тож, щоб переробити його на добрива, розробники виростили цілу овочеву армію.
Сержант Цитрон той ще фрукт. Він не кисло шмаляє, гасає полем та ділиться із зомбаками вітамінами. Рядовий Кукурудза засіє город трупами, а агент Троянда наглядно продемонструє цим козлам, що їм тут не раді.
А якщо ти не полюбляєш овочі, ти можеш податися у табір зомбаків. Вони теж отримали від розробників серйозне підкріплення.
Капітан Мертва Борода буде сіяти хаос та вибухівку. Маленьке бісеня зможе завдати великих проблем своїми гаджетами, гравітаційними гранатами та бойовою сокочавкою. Ну і нарешті експерт з викорінення. Супермозок буде озброєний лазерами і торнадо.
Що ж, Garden Warfare два – це Battlefield у стані овоча, і це круто! Вочевидь, розробники вирощують черговий веселий шутер, в який можна пограти як одному, так і з друзями. А от чи сподобається він тобі, дізнаємося навесні дві тисячі шістнадцятого, коли Garden Warfare два заколоситься на приставках нового покоління та П К. Далі у програмі. Увага, увага, увага! Танкові дивізії почали битву за Польщу.
Европа против С Н Г. Четыре лучшие команды поборются за сто тысяч долларов.
Чи перемогли Наві у наймасштабнішому турнірі з World of Tanks? Довідайся в ексклюзиві. В іграх ти можеш валити зомбі пачками, та у реальності таке не прокатить.
З точки зору теорії вирогідності, всі ми будемо в тій великій масі зомбаків.
Дізнайся у фокусі, як вижити під час зомбі-апокаліпсису. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».